Ти відомий сьогодні кожному, не ім'ям своїм, а бідою. Мій Чорнобиль, зелений пагорбе, у якому ти жив сторіччі, запеклись перестиглі ягоди, наче кров на твоїм обличчі. У районному народному домі відбувся реквієм пам'яті 29-ї річниці Чорнобильської катастрофи. 26 квітня 1986 року. У пам'яті українського народу це день чорнобильського лиха, болю, суму, пересторог. Забути його чи викреслити із пам'яті нації просто неможливо. Чорнобиль. Сьогодні ці слова гірким болем відлунюють у наших серцях. Заростають деревами, кущами, травою опромінені села. Вони порожні, мертві. Наш земний уклін, довічна вдячність усім тим, хто, ризикуючи своїм здоров'ям і життям, брав участь у ліквідації наслідків аварії, відроджував і продовжує відроджувати до нового життя обпалену радіацією землю. Дзвонять дзвони Чорнобиля, звучить голос посивілої від горя землі, і сльоза омиває душу. Про Чорнобиль з висоти 29 років говорили у районному народному домі, де зібрались ліквідатори наслідків аварії на Чорнобильській атомній електростанції, члени їх сімей. Зі словами вдячності на цій зустрічі виступили керуюча справами районної ради Руслана Гром'як, начальник відділу культури, охорони культурної спадщини та туризму Марія Радзівіл, голова районної організації «Союз Чорнобиль України» Ірина Шинкарчук. Чорнобильцям вручили грамоти, а також матеріальні допомоги від керівництва районної державної адміністрації, районної і міської рад, районної організації «Союз Чорнобиль України». У концерті взяли участь кращі художні колективи міста, зокрема, вокальний ансамбль районного народного дому, дует Добрянських, вокальний ансамбль «Гармонія душі», юна вокалістка Тетяна Гаврюшенко, учасники хореографічної студії Центру дитячої та юнацької творчості. Усіх загиблих під час ліквідації вибуху на Чорнобильській атомній електростанції вшанували хвилиною мовчання. Далі дивіться і слухайте без коментарів.
Їхня тужлива пісня над порожнілими могилами та чорнобильська Мадонна, що стоїть в кімнаті поряд з обрамленим в чорне портретом сина, дочки, батька, жінки, дитини. Це вічний смуток, це вічна біль.
На Чорнобиль журавлі летіли, звірі вертались навесні, як попелище біле, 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 розірвалось в рідній стороні. Там зоріли гнізда і гніздечка, поржавіла хвоя і трава, журавлина крихітна вервечка, напиналась наче тятива. Там зоріли гнізда і гніздечка, поржавіла хвоя і трава, журавлина крихітна вервечка, напиналась наче тятива.
Лети по зоряних слідах, неначе дивний птах, пісня моя, пісня моя, рятує світ.
Серце своє відкрий для доброти і ласки. Світ навкруги чарує, ніби дивна казка. Не сумуй, а заспівай зі мною разом. Більше не буде в світі горя і образи. Вірю я, що у кожному серці моя пісню мою озветься, я із зорями разом у небі заспіваю цю пісню для тебе. Лети по зоряних слідах, неначе дивний птах, пісня моя, пісня моя, вона здолає сто доріг.
І через сотні літ пісня моя, пісня моя.
Рятує світ.